Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Чергове вкотре хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особлива подяка вам, мої друзі, мої віртуальні друзі, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує і цей YouTube канал продовжує розвиватися. Продовжуйте підтримувати україномовний YouTube канал і буде вам щастя. В сьогоднішньому відео буде небо, сонце. Про що я розкажу сьогодні? Розкажу вам про роботу в Італії, а саме про роботу доглядальниці або баданте на італійській мові. Баданте від слова бадаре – доглядати. Я в Італії працюю якраз баданте доглядальницею за хворими людьми, людьми похилого віку. І мої пацієнти в основному люди, яким за 90 років. Я розкажу вам в цьому короткому відео про контракт, який ми заключаємо. Можливо, ця інформація буде цікава. Особливо цікава ця інформація і буде, можливо, стане нагоді людям, які хочуть приїхати в Італію на роботу. Так, ми, українки, в основному працюємо по догляду за людьми похилого віку і за людьми з інвалідністю. Ще ми працюємо на прибиранні. Ну, це в основному таку роботу ми виконуємо в Італії, так як наші дипломи в Італії не є дійсні. І нам достається така некваліфікована, важка фізично і морально і, як сказати правильно, Не можу підібрати слова. Ну, багато часу займається робота. Так, ми працюємо в основному 24 години на 7. В основному так. По контракту записано, в основному у нас в контракті записано 54 години на тиждень. Це виходить 5 годин в день, 10 годин робочих і один день 4 години робочих. Така, як сказати на українській мові, багаточасова, трудоємка, от я не можу підібрати слово. Праця. 24 на 7 в основному доглядальниці. Так як я в основному от 13 років в Італії, я майже весь час працювала от баданти 24 години на 7. Я розкажу, який контракт в основному заключається. Значить, в основному заключають контракт, це контракт indeterminato, переводиться як без обмеження в часі. Без обмеження в часі. Немає певного там періоду через рік, що цей контракт закінчиться. В основному такі контракти заключають. Як правило, перед заключенням контракту дається проба, тобто час прова, може, як переводиться прова? Прова переводиться як випробувальний термін. В основному це місяць. Раніше було десь 8 днів, по-моєму. Зараз в основному місяць. От. А потім, якщо ти проходиш пробу, то вступає в силу от такий вже безлімітований контракт. 54 години на тиждень. Я ж кажу, 10 днів кожен день і один день півдня робочих, 4 години робочих. От, і вихідний один. Як правило, має бути вихідний неділя, але роботодавці хитрять і вони часто не хочуть давати неділю. Дають якийсь будній день.
Хоча, якщо ти працюєш в неділю, то мають оплачувати цей робочий день недільний, да, на 60% вище, ніж звичайний робочий день. Але не завжди так виходить. Робочий день по контракту у доглядальниці має починатися 8 годин ранку, але теж є нюанси, скажімо так, коли проснеться наш пацієнт. Що починається, як правило, робочий день? Ну, пацієнт проснувся з гігієни, особиста гігієна. Коли пацієнт помиється, збереться, готується сніданок. Як правило, це може бути кава, або це рідко чай, або це може бути кавовий напій якийсь із чимось солодким. Такий сніданок в основному в Італії. Коли пацієнт поснідав, доглядальниця баданте робить хатні справи. Це прибирання дому, стірка, глажка і так далі. А потім вже ближче до полудня готується обід. Звичайно, за побажанням нашого пацієнта. Можливо, це паста. Скоріше всього, це паста. Як правило, паста вже така, то, що називається екстра котта. Екстра котта така добре проварена, тому що у наших пацієнтів часто немає зубів, їм важко жувати. Після обіду доглядальниця прибирає стол, миє посуд і займається своїм пацієнтом. Часто пацієнт після обіду йде відпочивати, спить, а доглядальниця має 2 години вільного часу по закону. Як правило, це з часу до 2 або з 2 до 4. І тільки ці 2 години доглядальниці на протязі 24 годин в сутки має право вийти на вулицю, займатися своїми справами.
Коли приходить після своєї перерви двогодинної, піднімає пацієнта, скоріше всього, ну, у мене так у всякому разі бувало, готує меренда. Меренда — це щось, такий перекус після обідній. Це щось легеньке, можуть бути фрукти, може бути йогурт, от, може бути якась випічка, в залежності, що любить наш пацієнт. І тоді після обіду, в основному, якщо пацієнт не виходить вдома, то чи дивляться телевізор з пацієнтом. От. Уділяється час пацієнту. Як правило, хатня робота в основному виконується зранку. І потім вже десь після 6 годин готується до вечері. Вечері теж, що хоче наш пацієнт. Як часто це мінестра. Мінестра — це якийсь суп або те, що називається пастіна. Це пастіна, це така, коли в кипячену воду кидається дрібненька вермишель і кидається от кубик, оцей типа кнор, да? І потім відварюється, і потім вже на столі приправляється ця пастіна, цей відвар, скажімо так, із вермишеллю. Приправляється тертим сиром. Ну і після вечері гігієна, звичайно, і дивляться телевізор пацієнт, і дивлячись, коли вже пацієнт лягає спати, і лягають спати після десь 9 години і набагато пізніше. У нас по контракту наш робочий день має закінчуватися 8 годин вечора, але не завжди так трапляється. Треба бути готовою і ночі, що тебе можуть будь-яку хвилину підняти. Таке коротеньке відео про роботу доглядальниці баданти. Я надіюся, це відео буде в нагоді всім, хто збирається в Італію. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Бажаю всім гарного дня і всім добра.